Сьогодні хочу поговорити з вами про вправу узгодженість. Для чого робити вправу узгодженість? Для того, щоб відчувати себе цілісно. Що таке цілісність? Це коли е, ми думаємо, відчуваємо, і наші інстинкти, наші рухи якісь утворюють в узгодженості. Ну, наприклад, що я хочу їсти, да, підходжу до холодильника, і якщо я не запитаю, просто можу нажертися. А насправді я заїдаю якісь почуття, ну, якщо не поговорити з собою, да, бо їжа може від голоду бути, а може бути емоційна. І потім звідкись зайві кілограми. А буває це так, ви думаєте, що хочеться вам солоденького, підходите, відкриваєте холодильник, і якщо ви покладете руку на серце і запитаєте, да, от я вам кажу, думаю про торт, що хочу їсти, кладу руку на серце, питаю, а що я зараз відчуваю? А мені сумно. А що хоче моє тіло? А моє тіло хоче обійми, хоче тепла, або хоче плакати. От, е, і що це значить? Про що я говорю? Думки, почуття, тіло. Е, у нас є декілька е, мозоків. Він не один, <laughs> як ми звикли думати, да? А різні відділи мозку відповідають за різні функції. От, наприклад, парасимпатична система, вона відповідає за наші думки. Лімбічна система за наші почуття. А рептилоїдний мозок, наш позвонок, він відповідає за що? Він відповідає за наші інстинкти. Інстинкти, як вони формуються? Є ті інстинкти, які у нас є з народження, да, там, посмоктати сісю мамі, сходити в туалет, кричати, да, якось там дригатися. А є такі, які ми набуваємо. Наприклад, десь ми почули е, громкий е, звук, і нам захотілося зжатися. Або ми почули громкий звук, і нам захотілося бігти. Да? І потім у нас є реакція. Якщо є громкий звук, у нас йде якийсь страх і хочеться кудись втекти. І коли ми вже е, виростаємо, то е, цю подію, яка була колись, ну, зазвичай люди забули. А от е, інстинкти, вони спрацьовують. В дорослому віці, да, ми не можемо зрозуміти, що нас блокує, чому, наприклад, я не можу проявитися. А в колись в дитинстві була така ситуація, де е, нам хотілося втекти, бо мама кричала, а нас заставили стояти. І оце ми витримали цей крик і не втекли, наприклад. Або хотіли, щоб мама взяла на ручки, або зігріла, або заспокоїла, а ніхто не прийшов, коли ми плакали. Ми цих моментів вже не пам'ятаємо. Але все в мишцях запечатається кожна наша, кожен наш травматичний досвід, кожна наша тілесна реакція. І от якраз узгодженість – це про проживання оцих емоцій і зняття заряду з таких ситуацій. Нам треба прожити цей інстинкт. Що ми робимо? Зараз скажу, того, що нема в гайді, але я вам покажу, бо цю вправу треба, ну, дійсно побачити і пройти зі спеціалістом. Тому я завжди запрошую на сесії вторинні вигоди, і я взагалі обучаю, як користуватися цими вправами і знімаю заряд. Так, робимо два замки. Перший замок – це коли ми піджимаємо ягодиці і інтимні мишці, зжали так в кулачок. Другий замок – це коли ми отак взяли і закрили рота. І коли ми робимо оці два замки одночасно, ми накручуємо внутри, всередині себе оці почуття, які там е, хочеться нам втекти, нам соромно, нам страшно. І ми накручуємо. І коли ми вже накрутили так, що не можна, да, ми починаємо бігти на місці. Побігли, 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 побігли. І от потім зазвичай або може захотітися поплакати, або лягти розслабитися. Ви опять-таки відчуваєте, йдете за тілом. Але отаким чином ви робите узгодженість. І ви даєте е, прожити собі, зняти заряд з цих емоцій.